Привіт, друзі! Мене звати Костя Ходос, і ви на каналі SafeCars. Останні кілька місяців видались доволі продуктивними. І сьогодні я хочу зосередитись на найпопулярнішому запиті, що можна купити із США до 12 тисяч доларів. Я покажу вам 4 абсолютно різні машини: Chevrolet Equinox, Volkswagen Passat, Ford Fusion і Toyota Prius, які ми нещодавно виграли для наших клієнтів. І розкажу, чому кожна з них є чудовим вибором. Поїхали! Ну що ж, почну з машини, на якій я, здається, вже собаку з'їв. Це Chevrolet Equinox. Подивіться на цей екземпляр 2018 року, який ми виграли за смішні, як на мене, 3,5 тисячі доларів. На українських номерах він обійшовся клієнту в 10 860. Ну і плюс ремонт, само собою, хоча, як бачите, ремонт тут не сильно великий. Це вже друга машина для цього замовника, і він підбирав її самостійно за нашим найдоступнішим пакетом послуг. Зараз, напевно, на екрані ви побачите актуальні пакети послуг. Як на мене, це чи не найкращий вибір, якщо вам потрібно багато високої автівку за небагато грошей. Конкретно цей автомобіль дволітровий, потужний, всього 82 тисячі миль пробігу. Як ви бачите, пошкодження локальні, і клієнт дуже задоволений. Можете зараз побачити його відгук. В мене нова практика, тепер я прошу клієнтів залишити відгук. Тож можете почитати. Переходимо до наступного автомобіля. Наш наступний лот – це Ford Fusion 2019 року. Виграли для постійного клієнта його всього за 3350 доларів. В Україні ця машина стала 10 221 долар без ремонту, авжеж. Цікава історія. Спочатку ми намагалися впіймати комплектацію Titanium декілька, ну, напевно, разів до 7 ми пробували, але без варіантів, і потім побачили цю машину. Як бачите на фотографіях, вона по суті ціла, там пошкодження типу по передньому бамперу, яких майже не видно. Але, а вже ж, коли вона приїхала, довелося непогано витратитися на те, щоб її привести до ладу в плані обслуговування, салону. Вона така була трошечки брудна. Тим не менш, Carfax неї дуже добрий і отака ціна вийшла. Як ви думаєте, чи це вигідний кейс, чи не дуже? Як на мене, непогано. Хоча, з іншої сторони, я пам'ятаю, що ще років тому, я не знаю, 3-4, такі машини коштували майже так само. Ну, хіба що це були не рестайлові ф'южени. Окей, переходимо до наступного нашого автомобіля. Ну, а наступний наш автомобіль взагалі-то повинен був Dodge Journey, тому що саме з таким запитом до мене звернувся клієнт. Точніше, це навіть пара клієнтів. Ну, <laughs> неважливо, суть в чому? Вони обирали перший автомобіль для молодого хлопця, ну і взагалом для сім'ї. І він хотів саме Dodge Journey з двигуном 3.6. Я пояснив йому, що і показав на розрахунках, що з таким двигуном машина там, умовно, 2017-2018 року розмитнення буде коштувати дуже дорого. Там виходило щось 5,5 тисяч доларів із-за акцизи.
Тому ми перейшли на інші автомобілі і якраз таки прийшли в кінці кінців до Volkswagen. Всі знають NM7 в R-Line, 2017 рік. Так, 111 тисяч пробігу, доволі великий, але у нас був свій бюджет, який ми хотіли влізти. І загалом, як ви бачите, ну, всі знають цю історію. Да? 1.8T, це у нас Я 3 вісімки третьої генерації, двигун дуже надійний, плюс гідротрансформатор автомат, тому питань не може бути, якщо гарний Carfax. А в нашому Carfax, якщо я не помиляюсь, ми нарахували чи 12, чи 13 записів про обслуговування, що дуже нетипово для Америки, але ось саме так воно і було. І просто подивіться взагалі на відгук цих клієнтів. Я дуже радий був з ними співпрацювати, було весело по-своєму, хоч ми і доволі довго шукали автомобіль, але емоції, коли вони перші побачили цей автомобіль, і надалі в нашому спілкуванні були дуже позитивними. Вони залишились задоволеними, і я вже ж я кожен раз я дуже радію, коли все добре. Тож, давайте подивимось на сам автомобіль, на наш Passatик. По Carfax лише одне ДТП, minor пошкодження оцій боковій частині, як ви бачите на фотографії. І, ну, я вже багато разів це казав, я взагалі люблю бокові пошкодження, тому що навіть якщо там стійку треба якось рихтувати і так далі, все одно поміняв двері, крило і поїхав. І в тебе машина абсолютно в чудовому стані, як ця. І воно так і є. Бо вона не була ні бита, ні фарбована, вся електроніка, все інше, все працює, все оригінальне. Тому я дуже задоволений і, як бачите, по цьому відгуку, можливо, ми іще машин купимо в цю сім'ю. Тож, круто, що може бути крутіше. Давайте перейдемо до останнього нашого автомобіля, і це Toyota Prius п'ятого покоління. Виграти цю машину було дуже-дуже важко. При тому, що клієнт звернувся до мене і каже: я нещодавно купив такий автомобіль за от таку ціну і хочу ще. Конкретно подобається людині от ці Prius, і не знаю, треба була така машина. Ми намагалися купити, як на прикладі, да, цей автомобіль, наприклад, за 3, там, з половиною, ну, 4 тисячі доларів. А йшли вони по 5-6, стабільно, 5-6, а то і більше. При тому, що, ну, навіть, знаєте, такі фактори, як там оцінка на Copart, там є таке строка, де є estimated value, типу оцінка машини, якщо б вона була не бита, скільки б вона в Штатах коштувала. І от умовно Prius, який отак оцінюється 8 тисяч, іде з аукціону битий за 6,5. Ну, це шок, Toyota, реально, вони таке враження, що тільки дорожчають. Це не тільки Prius стосується, я вам одразу кажу, RAV4, Camry і так далі. Все дуже-дуже дорого. Напевно, є для цього причина. Є у мене відео про надійність автомобілів, от зараз десь тут.
Там можете подивитися, чому саме так. Так, ну і щодо самого лоту. Як бачите, пошкодження невеликі, хоч виглядає, наче на перший погляд, можливо, що і не дуже маленькі, але насправді тут все окей, машину вже отримали, все окей з пошкодженнями. Бампер під заміну, само собою, але підсилювач бампера цілий, тож ніякої проблеми з геометрією не було. Подушка в кермі міняється легко. Цей автомобіль вже в Україні, вже їздить, але подивіться на його пробіг. 150 тисяч. Чесно кажучи, якщо б я купляв авто, я б вже ж не розглядав навіть це. Ну, наприклад, той самий Passat або Equinox мені сподобався набагато більше. А що скажете ви? Який з цих автомобілів сподобався вам більше за все? Як бачите, виграти чудовий автомобіль в бюджеті до 12 тисяч доларів абсолютно реально. Головне – це аналітика, терпіння і чітке розуміння, що шукати. Найбільше свіжих лотів, до речі, ви можете подивитися в моєму телеграм-каналі, посилання на який я залишу в описанні до цього відео. Там вся інформація виходить набагато швидше, тож обов'язково підписуйтесь. Напишіть в коментарях, яка з цих чотирьох автівок вам сподобалась найбільше. А в наступному відео я покажу вам зовсім інші машини. Ми поговоримо про величезний Dodge Ram і сюрпризом машину, яка їхала аж з Гаваїв, і розповім одну дуже цікаву історію, пов'язану з ремонтом Tesla, яка стала початком великих змін в нашій компанії SafeCars. Не пропустіть, буде справді цікаво. Пока!